Українцям цієї зими знову виплатять по тисячі, а ще безоплатно покатають залізницею. Цього тижня всі активно сперечалися, звідки гроші на таку державну підтримку і чи потрібна вона в час війни взагалі. Немає часу на суперечки, хіба на фронті там триває запекла битва за Покровськ. Окупанти оголошують, що його оточено, а наші демонстративно встановлюють синьо-жовтий прапор на міськраді, аби пропаганду спростувати. На тлі цього Трамп знову відкинув можливу зустріч з Путіним, цього разу в Африці, але активно перейнявся ядерною зброєю. Головні події разом з вами, як завжди, відстежувала команда ТСН. І зараз пригадуємо все найважливіше день за днем. Ворог кинув всі сили на Покровськ, але сповільнив просування через відсіч сил оборони. Там нині групи штурмових військ, сил спецоперацій та головного управління розвідки намагаються зачистити житлові квартали, куди просочилися росіяни. Все, щоби вивільнити шлях для нашої піхоти, яка досі стоїть на південних околицях. На Сумщині один убитий і дев'ятеро потерпілих. У Тростянці дрони атакували приватний сектор. У власному домі загинув чоловік, його дружина з двома малими синами 2 і 5 років встигли вискочити на вулицю, тому зазнали нетяжких травм. Атака Мирнограда забрала життя двох людей. Не пережив обстрілу житель Старорайського. Є потерпілий внаслідок авіаудару по Райгородку. Там зруйновані півтора десятки будинків. Велика Британія надала Україні нову партію Storm Shadow. Про це довідалася агенція Bloomberg. Скільки саме далекобійної зброї передають Києву від Лондона, тримають в таємниці. Нагадаю, Storm Shadow – це високоточні ракети повітряного базування із дальністю польоту понад 250 кілометрів. Президент Сполучених Штатів Америки не збирається передавати Україні далекобійні ракети «Томагавк». Про це Дональд Трамп сказав журналістам на борту свого літака, додавши, що зміни можливі, але не зараз. Коаліція рішучих збереться завтра в Мадриді. Участь візьмуть представники 35 країн. Їх просять не поширювати деталі саміту, говорити планують про те, як збільшити підтримку нашої держави, а також координувати тиск на Росію. Скасовано подовження терміну дії закордонних паспортів, а також припинення внесення відомостей про дітей до документів батьків. Ця процедура досі була винятковою і діяла від початку повномасштабного вторгнення. Оформити нові біометричні паспорти можна як у посольствах, так і в консульствах, а також у філіях паспортних сервісів за кордоном. Сонячний понеділок був найтеплішим днем цього тижня. Вже завтра на заході та півночі України через холодний атмосферний фронт очікується дощ. Температура повітря знизиться до 9-13, а вже наступного тижня очікується відчутне похолодання з мінусовою температурою вночі.
На Донеччині росіяни вбили двох людей, ще двох поранили. Ударів кабами не пережив мешканець Добропілля. Ще одне життя забрав артилерійський обстріл Сіверська. Оборона Покровська триває. Головне управління розвідки Міноборони показало кадри воєнної операції. Очільник ГУР Буданов у командному пункті. Сили спецпідрозділу Тимура полегшують прифронтову логістику нашим бійцям. А 155-та окрема механізована бригада розчищає дронами вулиці міста від окупантів. Азов, Рубіж і Січеславці. Президент відвідав найтяжчі відтинки фронту і зустрівся з військовими, які стримують навалу ворога на Покровському та Добропільському напрямках. Почув про проблеми та обговорив з командуванням актуальні потреби оборони. Зеленський подякував бійцям за захист і вручив нагороди.
А вам бажаю міцного здоров'я. Бережіть себе, особовий склад. Слава Україні!
Право на відстрочку отримують військовозобов'язані та резервісти від 18 до 25 років, які уклали контракт на один рік під час дії воєнного стану та вже звільнені зі служби. Протягом 12 місяців після звільнення такі громадяни не підлягатимуть повторному призову на військову службу під час мобілізації, якщо самі не виявлять бажання повернутися до строю.
Цей законопроект, який, я сподіваюся, стане законом, спрямований на те, щоб ця категорія молодих людей, які відслужили один рік, які брали участь безпосередньо в бойових діях, мали можливість протягом одного року відпочити, реабілітуватися від тих наслідків участі в бойових діях, які вони отримали, і держава в цьому їм гарантує.
Державне бюро розслідувань розпочало слідство після загибелі та поранення українських військовослужбовців внаслідок ворожого обстрілу на Дніпропетровщині. Минулої суботи росіяни ракетою вдарили по місцю базування військовиків. Слідство перевіряє, чи були дотримані вимоги безпеки особового складу під час повітряної тривоги. Україні наразі не вистачає 750 мільйонів доларів на імпорт газу. При цьому 70% від потреби на його закупівлю вже перекрито. Майже 1 мільярд 400 мільйонів євро знайшли, зокрема, завдяки допомозі Європейського інвестиційного банку, Європейського банку реконструкції та розвитку і коштів від ЄС. Київ успішно виконав усі 9 кроків для отримання коштів. Понад 1 мільярд 800 мільйонів євро фінансування одержить від Євросоюзу Україна. Рада ЄС схвалила вже п'ятий транш у межах програми Ukraine Facility. Також у Брюсселі оприлюднили звіт для країн, які рухаються у ЄС. Україна у четвірці разом із Молдовою, Албанією та Чорногорією. Тож європейці закликають не припиняти реформ.
Caused by Russia's war of aggression, Ukraine has demonstrated its commitments to its EU path, moving forward on key reforms.
На тлі викликів, спричинених агресивною війною Росії, Україна продемонструвала свою відданість шляху до ЄС, просуваючись у ключових реформах.
Steps already taken are laying the foundations for recovery and opening space for greater private sector involvement.
Вже зроблені кроки закладають основу для відновлення та відкривають простір для більшої участі приватного сектору.
It will be essential to sustain this momentum and prevent any risk of backsliding, in particular anti-corruption.
Важливо буде підтримувати цей імпульс та запобігати будь-якому ризику відступу, зокрема у зусиллях з боротьби з корупцією.
Montenegro is the most advanced and has made significant progress.
Росія посилює розпалювання антиукраїнських настроїв у Польщі. Про це попереджають в тамтешньому генштабі. Кажуть, що дуже активізувалися кремлівські психологічні операції, спрямовані створити відчуття ворожості щодо українців у Польщі. А російські боти намагаються спекулювати на темі волинської трагедії.
В парламенте премьер-министра Такаити что-то много не прозвучало.
МЗС Італії викликало на килим російського посла через маніпулятивні цитати кремлівської речниці Марії Захарової та спробувала прив'язати обвал частини середньовічної вежі в центрі Рима із допомогою Україні.
Вы знаете, у нас есть
Мовляв, поки італійський уряд витрачає кошти на Київ, їхні історичні споруди страждають. У відповідь італійські дипломати написали про безодню вульгарності, у яку занурилось російське керівництво.
Ситуація у Покровську критична. Ворог нарощує угруповання у місті. Росіяни контролюють місцевість із дронів, облаштовують позиції, мають місця для зосередження і контролюють свою логістику. Натомість ЗСУ відкинули супротивника біля Шахового. Проте ворог просунувся коло двох сіл на Харківщині і ще двох на Донеччині. Анджеліна Джолі була із візитом у Херсоні. Кадрами, як голівудська знаменитість у бронежилеті грається із дітьми, рясніють соцмережі. Ймовірно, Джолі приїхала із гуманітарною метою і не побоялася відвідати одну з найгарячіших точок України. Ще на початку війни вона одна із перших підтримала українців, разом із колегами з ООН займалася допомогою, приїздила до Львова. Українські дрони продовжують нищити енергетичну інфраструктуру ворога. Цього разу атакували об'єкт у передмісті Володимира. Крім того, серія потужних вибухів пролунала і біля ТЕЦ «Орла». В районі влучань розташоване оборонне підприємство, яке виготовляє техніку для обслуговування та евакуації військових машин. А ТЕЦ вже була атакована «Нептунами» у ніч проти 31 жовтня. Військові повідомляли, що вивели її із ладу. КНДР доправила до Росії 5 тисяч будівельних військових. Офіційно вони мають відновлювати потрощену інфраструктуру країни-агресорки. Утім, не виключено, що ці будівельники підуть на підсилення ворожих підрозділів на полі бою. В обмін на живу силу КНДР отримує від Путіна технології, енергію і продукти.
Продовження скандалу між НАБУ і Офісом генпрокурора. Відомства звинуватили одне одного у стеженні за співробітниками і провели взаємні обшуки у підозрюваних. Спершу із такою заявою вийшли в антикорупційному бюро, згодом у Генпрокуратурі повідомили, обшукали будинок працівника НАБУ, бо він стежив за їхньою будівлею. В обох відомствах запевняють, діяли у рамках закону. Укрзалізниця планує підвищити ціни на квитки вагонами СВ першого класу поїздів «Інтерсіті» і збільшити тарифи на вантажні перевезення. Усе через збитки компанії, які цьогоріч перевищили 7 мільярдів гривень. Збиткові пасажирські перевезення компенсують з держбюджету, а нова пільгова програма «3000 кілометрів» не потребуватиме грошей платників податків, заявив представник наглядової ради.
Треба підвищувати вартість залізничних квитків на далеке сполучення в 3-4 рази, щоб ви розуміли, який це буде стрес. Тоді, я розумію, можливо, дехто до цього готовий, але це точно не підтримують українців в складних умовах нинішньої війни.
Невідомі дрони знову помітили у Європі, цього разу у Бельгії. Вчора ввечері через них закрили одразу кілька аеропортів в Україні, включно із найбільшим міжнародним. Деякі місцеві дипломати вважають, що таким чином Росія тисне на країну, щоби бельгійці й надалі блокували надання Україні так званого репараційного кредиту за рахунок заморожених активів Росії. У Запоріжжі стартував опалювальний сезон. Через теплу погоду це сталося пізніше, ніж в інших регіонах. У 7 котельнях міста встановили додаткові установки, які передали із Німеччини. Кожна з них здатна працювати безперервно до 700 годин. В Запоріжжі вже працюють 9 таких і ще 44 у процесі монтажу. Тепло у оселі містян має піти протягом тижня.
В закладах соціальної сфери, в закладах громадського користування сьогодні температура вже нижче санітарних норм. Тому ми прийняли рішення засіданням ТЕБ-НС розпочати опалювальний сезон.
Із 1 січня 2026 року при народженні дитини держава буде надавати сім'ї з немовлям одноразову допомогу у 50 тисяч гривень. Так вирішили у Верховній Раді. Окрім цього, щомісяця обіцяють виплачувати по 7 тисяч гривень, допоки малюку не виповниться рік. Батьки, чиїм дітям станом на 1 січня буде менше року, будуть отримувати і поточну виплату у 860 гривень, і 7 тисяч гривень нової допомоги.
Якщо, наприклад, на 1 січня дитині там 2 місяці, 3, 10 місяців, то вона буде все рівно отримувати оці 7 тисяч гривень щомісячно до досягнення дитиною одного року. Ну і відповідно так само програма «Є ясла, є садочок», ну воно так і буде.
Тайфун Калмегі на Філіппінах забрав життя 66 людей, десятки зниклих безвісти. Циклон обрушився на країну і спричинив сильні дощі і повені, що затопили цілі житлові масиви. Без даху над головою залишилися понад півмільйона людей. Військовий вертоліт, відправлений на допомогу, зазнав аварії, внаслідок чого загинуло шестеро членів екіпажу. Поліз із обіймами та поцілунками до президентки. Інцидент стався у Мексиці. Жінка саме спілкувалася із перехожими, коли нетверезий чоловік намагався обійняти главу держави і доторкнутися до її грудей. Громадськість і жіночий секретаріат Мексики відразу засудили учинок чоловіка, а ще бездіяльність охоронців, які мали пильнувати на заході. За статистикою, в Україні близько 45% жінок ставали жертвами вуличних домагань.
Над будівлею міськради Покровська знову синьо-жовтий стяг. Дві групи 425-го окремого штурмового полку «Скеля» зайшли у центр міста, зачистили від окупантів міськраду та повернули державний прапор на місце. На завдання бійці виїжджали вночі. Одного зі штурмовиків було поранено в бою. Ця операція спростовує інформацію окупантів, що місто оточене.
Плюс, ви лучшие, ви лучшие. Заходьте в укриття і будьте на зв'язку.
Одна людина загинула, 8 поранені, 5 визволяли із-під завалів після того, як Кам'янське на Дніпропетровщині масово атакували російські безпілотники. Пролунали близько двох десятків вибухів, один із шахедів влучив у дах житлової чотириповерхівки.
Люстри впали, тріщини по потолках, потріскалися маленькі стекла на вікнах.
У тимчасово окупованому Криму вражено резервуари з пальним у Гвардійському та Сімферополі. А на Донеччині безпілотники атакували базу зберігання, комплектування і запуску шахедів. Вона була на території Донецького аеропорту. Як повідомляють сили спеціальних операцій, 90% дронів, що летіли на неї, потрапили у ціль.
Сейчас у меня стекла выбило.
Десятки локомотивів, які перевозили російське озброєння і техніку, знищено партизанами всередині Росії та на тимчасово окупованій території України. Розвідники повідомляють, рух спротиву кремлівському режиму «Свобода Росії» провів низку успішних операцій у Московській, Самарській, Свердловській, Кемеровській областях та Республіці Комі, а також в Новоолексіївці на Херсонщині та Амвросіївці на Донеччині. На Сумщині FPV-дрон атакував машину з хлібом. Загинув водій, троє поранених. Ще один дрон поцілив у трактор на полі. А в Херсоні росіяни скинули з безпілотника вибухівку на маршрутку. У трьох пасажирів вибухові травми, серед них 14-річна дівчинка.
Дональд Трамп не поїде на саміт Великої Двадцятки, де міг би мати зустріч з Путіним, до якої у ЄС пропонували долучити і Володимира Зеленського. Відмова Трампа їхати до Південної Африки, де і заплановано саміт, базується на різкій критиці ПАР. Трамп закидає владі країни дискримінацію білого населення і називає її комуністичною тиранією. Потужна пожежа на нафтопереробному заводі «Нафтан» у білоруському Новополоцьку. До гасіння полум'я залучили 17 спецмашин і понад 70 вогнеборців. Причину займання не повідомляють. Новополоцький НПЗ – одне із двох нафтопереробних підприємств у Білорусі. Колишній український військовий пройшов пішки від українсько-польського кордону аж до Брюсселя. Андрій Маджаров був в дорозі 93 дні і ніс на собі 20 кілограмів спорядження. Мета такого марафону – нагадати європейцям, зокрема і в столиці ЄС, що війна в Україні триває і наша держава потребує підтримки.
Я хотів підняти, по-перше, бойовий дух, моральну сторону українського народу, своїм вчинком показати, що неважливо, в якому стані знаходишся, можна все одно щось робити заради спільної перемоги. Це необхідно робити, бо ми не тільки повинні втриматися, а й перемогти.
У Києві відбулася прем'єра фільму «Океан Ельзи. Спостереження шторму». Тепер історію легендарного українського рок-гурту можна побачити на великому екрані. Прибуток із перших двох днів прокату перерахують на реабілітацію українських військових.
Там є такі сцени, які в мене викликали сльози на очі кожен раз.
Мадонна утретє зібралася заміж. 67-річна співачка планує побратися із молодшим за неї на 38 років футболістом Акімом Морісом. Нині пара обирає, де провести весілля – в Італії, в Португалії чи в Нью-Йорку. Раніше Мадонна була у шлюбі з актором Шоном Пеном та режисером Гаєм Річі. У співачки шестеро дітей, четверо з яких всиновлені.
Ситуація у Покровську змінюється щогодинно. Українські позиції перемежовуються з ворожими від будинку до будинку. Лінія фронту там відсутня взагалі. Росіяни використовують погану погоду, аби накопичуватися у забудові. В місто прориваються на багі і мотоциклах. Цей наступ активно коментують іноземні ЗМІ. The Wall Street Journal підмітив, що це буде перше велике завоювання окупантів за понад 2 роки. Сидітиме довічно. У Запоріжжі засудили російського військового, який розстріляв воїна ЗСУ, котрий здавався в полон. Вперше в Україні це зробили очно. Випадок трапився у січні минулого року. Тоді 27-річний Дмитро Курашов, солдат підрозділу «Шторм В», тричі прицільно вистрілив у бійця ЗСУ, який вийшов з бліндажа з піднятими руками.
Кожні 2 хвилини з армії втікає людина. Кількість СЗЧ у жовтні сягнула рекордних цифр. Про це пише військовий і журналіст Ігор Луценко. Просить розголосу і реакції, бо, каже, таке закінчується погано. Йдеться про понад 21,5 тисячу випадків лише за минулий місяць. І це лише за офіційною інформацією. Чимало ж випадків дезертирства не реєструються. Прощання на Майдані. У столиці сьогодні ховають Володимира Святненка, воїна на псевдознахар, брата нашого колеги, журналіста ТСН Дмитра Святненка. Вбили його на Дніпропетровщині в тилу російська балістична ракета, яку запустили в місце, де військових зібрали для нагородження.
Не могли нормально долетіти. Взяли оптоволокно, долетіли, побачили, вразили.
Точно відомо про щонайменше двох загиблих. ДБР почало розслідування.
Протягом війни нетактовні люди, пару раз я чула в свою адресу, як я могла відпустити чоловіка на війну. Що я би зробила все для того, щоб він не поїхав. Я проти будь-яких маніпуляцій, я проти будь-яких істерик. Пізніше Вова мені сказав, що ти знаєш, мабуть, це найкраща моя робота в моєму житті. Як би це страшно не звучало, але смисл його в тому, що він насправді знайшов місію.
Меропс на варті чистого неба Європи. Країни НАТО розгортають антидронову систему, яку протестували в Україні, і саме це стало вирішальним у виборі. Першими її візьмуть на озброєння у Польщі, Румунії і Данії. Таке рішення ухвалили після того, як підозрілі безпілотники регулярно порушували повітряний простір країн Європи. Система працює на базі штучного інтелекту. В НАТО коментують, Меропс дуже точна і дозволяє дешево збивати дрони.
Переговори тривають. Вже міністри в українському уряді проводили зустрічі по тим програмах, які є критичними.
Позитивні переговори щодо ракет «Томагавк». Посол України в Сполучених Штатах Ольга Стефанішина розповіла, як просуваються справи з далекобійною зброєю.
Це Міністерство енергетики.
Каже, обговорення тривають. Мова йде не лише про «Томагавки», а й про інші типи ракет різного радіуса дії. А ще дипломати наразі шукають гроші для закупівлі більшої кількості військового обладнання у Сполучених Штатах. Прем'єра документального фільму «Друге дихання» відбулася у Сполучених Штатах. Картина розповідає про українських військових після важких поранень, які здійснили сходження на найвищу вершину Африки – Кіліманджаро. Один з героїв – ветеран і діючий військовослужбовець на позивний «Грізлі», приїхав представляти фільм одразу з-під Покровська.
Чи я зможу собі просто доказати собі, чи я зможу робити те, що я робив і до того.
Наступного тижня будемо уважно відстежувати ситуацію в Покровську. Чекатимемо подробиць переговорів щодо дронової угоди зі Сполученими Штатами. Ну і готуємось до серйозного вже майже зимового похолодання. Про все це, звичайно, і вам розкажемо. Мене звати Святослав Гринчук. Дякую, що залишаєтесь разом з ТСН.